Без попередження були відключені всі від енергоживлення всі об'єкти товариства «Білоцерківвода», тобто і каналізаційні очисні споруди, і водоочисні споруди. І просто щоб було розуміння, що в першу чергу, коли відбувається така ситуація, спасається каналізація для того, щоб вивести її на режим при відсутності електроенергії. Тобто ті всі генератори, які є, які ми показували на насосних станціях, які у нас 17 по місту і дві основні, вони були запущені для того, щоб не затопити каналізаційні насосні станції і запустити роботу каналізаційних очисних споруд для того, щоб там живі мікроорганізми, для того, щоб вони не померли і здійснювали очистку. Все спрацювало згідно плану. Тобто спочатку припинили водопостачання для того, щоб налагодити процес водовідведення, а далі вже би включалось запуск водопостачання. Є там також є генератори, є запас води, тобто генератори були задіяні, і ми не дали каналізаційно-очисним спорудам вийти з технологічного режиму. Невеликий запас води, це не ванна, треба мати завжди. Так, в ідеалі, навіть при наявності генераторів, вода буде надходити там по рельєфу міста десь до третього поверху. Тому що 100% ніякі генератори, ніяка установка не може. Все-таки це місто 200 тисяч, це до 50 тисяч подачі води на місто, це, ну, нереально. Але разом з тим є підвоз води, є карта інтерактивна, де можна набрати воду в колодязях, скважинах. Є автомобілі, їх небагато, але вони є. Є ємності, всі соціально значимі такі об'єкти, типу лікарні, там, підприємства. У всіх з нами є розроблені плани, як ми будемо виходити з цієї ситуації ще по висновкам перших блекаутів. Це наганяє ситуацію, яку не треба розкручувати. Зараз взагалі я отримала таку інформацію, що по групам розсилається інформація, що води не буде, що буде по 4 години подавати, 4 да, 4 ні, технічна. Ми апріорі не можемо подавати технічну воду. Або ми подаємо воду, або не подаємо. По-друге, водоканал – це не кран. Це нереально 4 на 4. Навіть любого виходу з аварійної ситуації для повного налагодження подачі води от повністю по місту, як це було в попередніх блекаутах, це 12 до 24 годин. Так що тримаємося, ми робимо все. 700 чоловік працює, ми робимо все для того, щоб забезпечити місто.